Фази. Так, яка буде перша наша фаза? Хм, так. Е, добре. Я дещо придумав. Е, чому тут все так сильно охороняється? Це вже мене бісить. Е, Не те, щоб так трішки, а це мене вже прямо дуже сильно бісить. Оте, що все тут прямо дуже надійно охороняється. Так, нічого. Я зараз звільню наших. Е, так, доброго дня. Так, де тут наші ящики з припасами, хоча вони мені не потрібні. Так, де там наші полонені, полонені, так, мені потрібно. Е, так, добре. Я ніби трішки ознайомився. Е, так, капітан сказав, що там потрібно буде перекрити. Тому не заважайте мені займатися перекриттям. Так, все ж таки так капітан сказав, а не я це сам придумав. Що ось цей хід потрібно перекрити та замаскувати, щоб полонених не так було добре всім видно. Так, щоб не було видно, як їх хтось, наприклад, може вик... Щоб не було їх видно, щоб їх хтось врятував. Так.